Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа
Доброго дня, дорогі друзі! З вами Архіотич. В сьогоднішньому відео я вам розповім, що таке справжня економія і, власне, як треба планувати свій будинок, який проєкт вибирати, щоб реально зекономити кошти. І розповідати я буду про реальні випадки в реальному житті, а сьогодні конкретно про будинок, який ви бачите на відео і проєкт якого перед вашими очима. Перше, на що треба звернути увагу, коли ви вибираєте проєкт, це на ширину будинка. Тобто він має бути максимально простий, прямокутна геометрія і ширина будинку не більше семи метрів. Фундамент має бути виключно стрічковим методом стіна в ґрунті. В конкретному будинку в землю йшло п'ятсот міліметрів ширина, метр глибина, та виводився нуль, там плюс-мінус від чотирьохсот до шестисот міліметрів, ширина триста міліметрів. Їдемо далі, друзі. Покрівля має бути максимально проста, тобто двохскатна покрівля. В даному випадку вона проста з врізкою, там, тобто на поріг, але це не особливо впливає на ціну. Щодо утеплення та перекриття, воно тут відповідно по двісті міліметрів. Отже, друзі, констатую факт. Даний будинок, тобто фундамент, коробка, покрівля та бетонна основа коштували на початку дві тисячі двадцять третього року один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. При цьому чиста площа будинку складає дев'яносто один квадратний метр. Дорогі друзі, якщо сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Також не забувайте, що в нашій компанії ви можете замовити як проєктування, так і будівельні послуги. Бажаю всім мирного неба і дуже дякую за перегляд.
стара, воїни добра, воїни світла, Джарастафарай, вже зоря розквітла. Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора, радуйся, молоту в сильній руці.